20 розділ з 11 по 18 вірші. Євангеліє від Івана, 20 розділ з 11 по 18 вірші. Сьогодні ми будемо читати далі, знову ж таки, пасхальна історія про те, що відбувалося з Марією Магдалиною. Сьогодні будемо говорити про Марію Магдалину. Марія Магдалина. Послухайте слова Господні, якщо ви маєте відкриті Біблії, якщо ні, слідкуйте тут на екрані. А Марія стояла при гробі назовні та й плакала. Плачучи, нахилилась до гробу і бачить два ангели, що в білім сиділи, один у головах, а другий у ніг, де лежало Ісусове тіло. І говорять до неї вони: «Чого плачеш ти, жінко?» Та відказує їм: «Узяли мого Господа, і я не знаю, де поклали його». І сказавши оце, обернулась назад і бачить Ісуса, що стояв, та вона не впізнала його, що то Ісус. Промовляє до неї Ісус: «Чого плачеш ти, жінко? Кого ти шукаєш?» Вона ж, думаючи, що то садівник, говорить до нього: «Якщо, пане, узяв ти його, то скажи мені, де поклав ти його, і його я візьму». Ісус мовить до неї: «Маріє». А вона обернулась та по-єврейському каже йому: «Раббуні, цебто Учителю мій». Говорить до неї Ісус: «Не торкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця, але йди до братів моїх та їм розповіш, я йду до свого Отця і Отця вашого, і до Бога мого, і Бога вашого». Іде Марія Магдалина та й учням звіщає, що бачила Господа, і Він це їй сказав. Амінь. Ось така історія про Марію Магдалину ми сьогодні будемо говорити. Чудова історія буде, вона буде стосуватися також свята Воскресіння Ісуса Христа і тих всіх подій, які сталися тоді в той час. Не буде, знаєте, якихось таких дуже суперповчальних речей, просто буде історія про одну жінку, жінку, життя якої змінив Христос. Коли б не Христос, вона би ніколи не пізнала, що таке нове життя, що таке спасіння, що таке Воскресіння. Цю жінку звали Марія Магдалина. І саме вона була, як стверджує Іван, вона була першим свідком Воскресіння Ісуса. Першим свідком, першою, ну давайте так, першою жінкою. Можливо, навіть взагалі першою людиною в світі, я не знаю точно, але, бо ще є один нюанс. Дивно просто, чому саме вона? Чому Бог обрав саме її, щоб вона була першою, хто буде свідчити про Воскресіння Ісуса? Чому не Петро улюблений, чи Петро, це ж Петро, це ж апостол, камінь. Чому не Іван, улюблений учень Ісуса? Чому не Марія, мати Ісуса? Мати, це ж мати. Де мати?
Не знаємо. До речі, чому я кажу, що перша жінка? Тому що апостол Павло пізніше в посланні до коринтян буде писати таку річ, що Ісус з'явився найперше Він з'явився Петру. Можливо, серед апостолів саме Петру Ісус з'явився. Хоча в жодній Євангелії, в жодному місці Біблії немає нічого про цю зустріч. Просто написано, просто Павло чув, що Ісус з'явився, воскреслий Ісус першому з'явився Петру. Ми бачимо, що от в нашому тексті, перед цим ми читали початок Євангелії від Івана, і там ми читаємо, що Петро з Іваном, вони прибігли до гробу, але там вони не зустріли Ісуса. Марія потім, яка прийшла до гробу, там вже вона зустріла Ісуса. Коли вони зустрілися, коли Ісус з Петром зустрівся, ми не знаємо. Можливо, це була якась окрема зустріч, можливо, ще була якась після Марії чи до Марії, не знаємо, чи по дорозі вони десь зустріли, не знаємо. Але так чи інакше, Марія тут згадана як перша жінка, яка побачила, яка стала свідком Воскресіння Ісуса. Взагалі, Марія Магдалина – це найзахоплююча, скажімо так, особа з усієї Біблії. Дуже багато написано про неї в Новому Заповіті. Ім'я Магдалина, що воно означає Магдалина? Що вона з міста Магдали, з невеличкого міста, селища навіть Магдали. Марія з'являється у всіх чотирьох Євангеліях і постійно про неї згадується, як вона є правдивим свідком, і вона постійно, де би не був Ісус, вона дуже часто слідує за Ісусом. При воскресінні, при смерті, при схопленні, багато, дуже часто є місця, де Ісус подорожує, там є Марія. Опис Марії взагалі починається, що Ісус зробив з Марією? Опис Марії починається, коли Ісус увійшов в її життя, скажімо так, проявом божественної сили. Біблія пише, що в Біблії написано, що вона була одержимою, що вона мала 7 демонів. Ми не знаємо, як це, що це означає. Вона була, в полоні 7 демонів, як казали люди. Як це воно проявлялося, ми не знаємо. Якщо ви дивилися фільм, не знаю, чи получиться тут подивитися цей фільм, чи не получиться уривок, бо там дуже темно, там дуже темно. У цьому фільмі, чи серіал є такий «Вибрані», «Ізбрані». І в цьому серіалі перша серія з цього серіалу, взагалі перша серія, чим починається цей серіал, це з розповіді про Марію Магдалину, про її одержимість, про те, як Бог її знайшов, як Бог її покликав.
И как, помогло? Мне жаль, Лилит.
Лилит,
Что?
может, сходим кое-куда?
Оставь меня в покое.
Или что? Меня тоже исцарапаешь?
Перестань, не сейчас.
Саул, она же...
Нет, не сейчас.
Ладно, от нее все равно воняет.
Даже не знаю, чем теперь тебе помочь.
Налей еще. И побольше.
Это не решит твоих проблем. Оно только отвлечет на время.
Хватит проповедей. Просто налей мне.
Лилит, прошу, послушай меня.
Пожалуйста. Я сказала, уйди.
Это не твое.
Не трогай меня.
Лилит. Лилит, Лилит, что с тобой?
Мне надо идти. Не ходи за мной. Оставь меня.
Мария! Мария из Магдалы.
Кто ты? Откуда знаешь мое имя?
Так говорит Господь, сотворивший тебя и устроивший тебя. Не бойся, ибо я искупил тебя, назвал тебя по имени твоему. Ты моя.
Це дійсно мука, це мука для батьків, мука для самої жінки. Я не знаю, як вони проявлялися, ці духи нечисті. В Євангелії від Матвія, коли ми читаємо, вивчаємо, там один з проявів одержимості це було німота. Тобто, ну, було багато проявів нечистого чи демонів, але як з Марією, до речі, Римо-католицька церква вчила, що 1000 років вона навчала, що Марія – це була та жінка, яку привели до Ісуса закидати камінням. Пам'ятаєте цю історію? Коли фарисеї схопили жінку на перелюбі, і Римо-католицька церква 1000 років, лише 50 років тому назад вони сказали, що, напевно, це помилка, що ми так учили, бо ми не знаємо точно. Тобто до цього, до 69-го, по-моєму, року вони вчили, що це була Марія Магдалина, яку схопили на перелюбі, яку привели до Ісуса. Тим не менше, ми не знаємо, що таке було з Марією. Це був тягар для неї само, це страшне життя. Я не знаю, як коли один демон є всередині людини, а коли сім демонів, чи було то за якісь гріхи, чи було то якась... Це, знаєте, це з одного, в одні моменти Марія була спокійною, гарною, прекрасною жінкою, молодою жінкою, можливо, молилася до Бога, можливо, батьки молилися за неї. А в інші моменти якась надходила страждання, відчаї, коли вона думала, і батьки думали, напевно, що змінити нічого не можна було. Напевно, батьки, як нормальні тоді батьки, викликали і священиків, фарисеїв, навіть в цьому фільмі «Вибрані» ми, там на початку ви можете побачити зразу, що Не первосвященик, а фарисей Никодим прийшов нібито до Марії вигнати цих демонів, але в нього нічого не вийшло. Нічого не получалося в них, звичайно. Батьки Марії, напевно, вони також чули, що є Ісус, бо вони чули про історії, які про зцілення, про те, що Ісус виганяє демонів також, про те, що Ісус зцілює людей, про те, що сусіди, напевно, розповідали, що бачили ми там, що Ісус вигнав демона, що звільнив людину якусь від впливу нечистого. І, напевно, у батьків тоді з'явилася якась така надія, і вони запросили Ісуса до себе додому. Напевно, вони знайшли цього Ісуса і сказали, бо Марія, напевно, вона ніколи не шукала би Ісуса, де вони ніколи не привели би Марію до Ісуса, сказали, що Ісус вижене нас. Такого не було б ніколи. І от одного дня ця зустріч була. Ми не знаємо, де це було, чи це було вдома, чи це було десь на вулиці, чи де. Але що саме цікаво у цьому факті, можна багато розповідати, можна багато драматизувати, придумувати, як це все було. Одне, що саме запам'яталося, і одне, що саме має вкарбуватися і вкарбувалося в життя Марії, це те, як Ісус назвав її. Слова, якими Він звертається до Марії. Він каже: «Маріє». І оці слова, цей заклик, цей слова, коли Бог називає по імені, коли Ісус називає людину по імені, можливо, в неї було і якесь інше ім'я. В цьому серіалі показано, що її звали Ліліт якось там. Не знаю, чи це, наскільки це правда, але Бог, Ісус, Він звертається до неї і по її імені, яким назвали її батьки. І вона, ніхто, напевно, до неї так не звертався, ніхто не знав це ім'я, тільки її батьки і тільки Бог. І Він каже, Ісус каже, якби Марія, він називає, він каже, там в цьому серіалі цитується, що я назвав тебе по імені, я викупив тебе, ти є моє дитя. І Бог все зробив для того, щоб викупити цю Марію. Ісус вигнав цих демонів і зробив Марію новою людиною. Новою людиною. Марія, напевно, до кінця життя вона буде пам'ятати і пам'ятала той заклик, чи як сказати, ті слова, якими Ісус вперше сказав до неї Маріє. Вона ніколи це не забуде. Знаєте, коли ваша дитина дзвонить по чужому якомусь номеру телефона, ви можете, ну, зараз то номера телефона є, чи висвітлюється, хто там дзвонить, але коли чужий номер дзвонить і коли хтось каже «мамо», Ви прекрасно знаєте, що то ваша дитина. Ви з любого номера чи там тату, і ви впізнаєте по голосу. Ніхто може не казати, що там розказувати, це я, там. Ви впізнаєте свою дитину по голосу. Як би вона, з якого б номеру вона не дзвонила. Те саме Ісус називає по імені Марію, і Марія в будь-якій ситуації вона чує голос. Вона може не бачити, вона може не розуміти, хто це, як, вона не може не впізнавати, як ми бачимо в цій історії, яку ми читали. Але вона чує слова, вона чує голос. І по голосу вона знає, це мій учитель. Це мій учитель. Ось так могла початися ця духовна історія Марії Магдалини, друге її народження, яке було завдяки Ісусу, і кому вона до кінця свого життя просто вдячна за спасіння, за нове життя. Ісус увійшов в її життя. Вона не шукала Ісуса. Ісус сам її знайшов. І коли б не Ісус, її життя закінчилося би, ну ви знаєте, напевно, ви розумієте, як. Вона до кінця свого життя не переставала бути вдячною Ісусу, і вона все зробила для того, щоб... Бо Христос все зробив для неї. Він знайшов її, Він дав їй нове ім'я, і Він викупив, Він помер за неї, Він воскрес для неї. І вона, де б Ісус не був, вона слідує за Ісусом. Далі Марія згадується дуже часто, де б Ісус не був, Марія також згадується. Тобто вона стала однією з жінок-послідовниць, які слідували за Ісусом. Жінки тоді справді відігравали важливу роль у служінні. Вони не були якимись такими, знаєте, другосортними християнами. І дуже часто, читаючи Євангелії, можна знайти, що вони слідували, часто жінки слідували за Ісусом. Їх служіння було виявом любові і вдячності до Ісуса. Це була вдячність за те, що Ісус їх спас, за те, що Ісус дав їм нове життя. Розповідаючи далі історію Марії, ми бачимо її біля хреста. Ви можете також прочитати Євангелії, коли Ісуса схопили, коли Його арештували, коли повели на розп'яття. Дуже часто біля хреста, на якому розп'яли Ісуса, всі євангелісти описують цю історію на Голгофі, і там описують Марію також. Вона стояла на відстані від хреста в групі жінок, які також слідували за Ісусом. Для неї самої бачити, коли Ісуса її вчителя розпинають, її вчителя побили, розпинають на хресті, це було тяжким ударом також для неї. Вона разом з іншими учнями могла теж втікти, вона могла також заховатися, Але вона цього не зробила, бо їй не було що втрачати. Знаєте, інші учні, вони злякалися. Їм було страшно, бо їх могли у в'язницю посадити, їх могли арештувати, їх могли побити. А їй не було що втрачати. Вона бачила пекло. Вона вже бачила пекло, вона вже була у полоні семи дияволів, семи демонів, вірніше. І вона бачила, що таке є пекло. Вона не хотіла ніколи туди повертатися. І їй не було що втрачати. Вона йшла до кінця. Їй нічого не могло зупинити, нічого не могло налякати вже і нічого не могло схвилювати. Їй тяжко було, звичайно, плакала, вона плакала біля Христа з тими іншими жінками, з матір'ю Ісуса, за Месію. Хоча, напевно, до кінця так і не розуміла, для чого то все було, для чого було Ісусу помирати. Марія також була серед тих жінок, які допомагали поховати тіло Ісуса. Вона залишалася до кінця. Ми знаємо про те, що Йосип з Ариматеї, він поклав Ісуса в свій гріб, і лише Марія знала, де цей гріб. Тобто Йосип знав, де цей гріб, бо він слідував, він ніс це, чи слуги там його несли це тіло Ісуса. І Марія, вона була жінкою, яка знала, де цей гріб, бо інші жінки, вони не знали, де поклали Ісуса. Жоден з учнів не знав, де цей гріб. Жоден з учнів не був там. Ми знаємо, що зі всіх апостолів лише Іван був свідком розп'яття, але і він забрав Марію, потім матір Ісуса, і він пішов з неї геть. Марія Магдалина, вона була до кінця. Вона бачила кінець Ісуса, вона бачила кінець жахливої драми, вона чула ті слова Ісуса, звершилося там на Голгофі. Люди розбігалися в паніці, люди розбігалися від страшного землетрусу, але Марія залишалася там до кінця. Йосип з Никодимом, вони забрали тіло Ісуса, вони поклали його, вона слідувала за ними, і вона бачила, як привалили ту гробницю величезним каменем, і зі всіх послідовників Ісуса лише вона, скажімо так, вона вистояла до кінця. Вона знала, де похований Ісус, і вона, коли вона йшла в неділю зранку, як ми тут читаємо в цьому тексті, коли вона йшла намастити тіло Ісуса, вона точно знала, де те тіло Ісуса, де той гріб. Тому що якби апостоли йшли, вони не знали, де та могила знаходиться, де той гріб знаходиться. Ми знаємо, що Марія була першою очевидицею Воскресіння Ісуса, першою жінкою, яка побачила Воскреслого Христа. І всі чотири євангелісти говорять про це однаково. Відрізняються там лише деталі, там чи один ангел, чи два ангели, чи Марія сама, чи ще з іншими жінками вона йшла. Це все деталі, які не суть важливі.
Ми сьогодні прочитали ще один текст, який Іван пише про цю зворушливу розповідь, про те, що в неділю зранку, ще до світанку, Марія приходить до гробниці. Що тоді відбувається? От Євангеліє від Івана. Вона мала намір намастити Ісуса пахощами, і, звичайно, це не повернуло би тіло Ісуса, але, по крайній мірі, вона хотіла висловити якусь свою вдячність, відданість, любов за врятоване життя. Коли вона підійшла до гробу, вона побачила, що камінь відвалений. Вона не повірила, як це так може бути. Камінь від гробу відвалений, стоїть осторонь, печатки немає на гробі, солдат немає, нікого немає. Вона ж точно не перепутала гріб, вона точно знала, де поклали тіло Ісуса. Вона побачила, що там немає нікого. Вона побачила гріб відкритий, подивилася всередині, там немає нікого. Біжить до учнів і розповідає Петру Івану. Петро Іван біжить знову до гробу, не вірячи словам Марії. Петро і Іван заглянули, знову ж побачили, хотіли пересвідчитися, ну, чоловіки бистріше, Марія знову, напевно, за ними йде. Поки Петро і Іван прибігли, побачили, пересвідчилися, побігли назад. Марія знову прийшла до гробу, знову другий раз. І сидить, вона вже плаче, вона вже не знає, куди йти, кому далі розказувати. Якщо їй не повірили, апостоли прийшли, пересвідчилися, немає, немає, де шукати Ісуса? Вона сидить і плаче. Бачить два ангели, які питають, яких питає, де поклали. І знову ж таки стоїть біля гробу, вона не знає, що робити, як бути. І раптом вона чує голос: чого плачеш ти, жінко, кого ти шукаєш? Крізь сльози вона бачить, як ми в цьому тексті читаємо, бачить фігуру, бо плаче, вона заплакана, вона не може впізнати, хто то є. І гірко плачучи, не може розпізнати обличчя людини. Вона думає, що то садівник, і питає: якщо, пане, узяв ти його, де тут написано, якщо, пане, узяв ти його, то скажи, де ти поклав його, і я візьму його. Але і тут Марія чує оце, знову ж таки, слово, яке вона чула пару років тому назад. Слово, яким звертався Ісус до неї, коли вигнав цих демонів, цих нечистих духів. Слово, ім'я її, своє ім'я, яке вона запам'ятає, той голос, який вона запам'ятала до кінця свого життя. Вона чує Марії, вимовлене так, як це може зробити лише одна людина. Лише одна людина на всій землі. І, напевно, вона згадала дім свого батька, чи дім, де той момент, коли той дотик, ніжний дотик, коли Ісус вигнав тих демонів, той тихий голос, який вперше покликав її і вперше дав їй нове життя. І зараз вона може не бачити обличчя, але вона чує по голосу, розуміє, що це її учитель. І вона відповідає: «Учителю мій».
Марія Магдалина була першою очевидицею Воскресіння. Ми не знаємо, чому саме Марія. Знаєте, багато церков думає, що така проста жінка, незначна з Магдали, бо багато церков думає, що от саме на жінок Ісус покладає якусь певну місію свідчити. Чому не апостоли? Апостоли полякалися, апостоли поховалися, але саме жінка, чому, от мені цікаво, чому не Марія, матір Ісуса? Чому саме Марія Магдалина була першим свідком Воскресіння? Чому не мати? Чому не мати? Ми можемо лише собі уявити, що у Бога були свої плани відносно Марії. І ця проста жінка, вона стала першим свідком живого Господа. Вона свідчила іншим учням про те, що зробив Господь, що Господь живий. Вона свідчила всім, кого тільки зустрічала, про те, що той, котрий дав їй нове життя, він фізичне життя також може і дає духовне життя, воскресіння. Вона свідчить і нам сьогодні тепер, і її свідчення приймають, бо вона свідчить, що Христос воскрес. Христос воскрес для неї особисто, Христос воскрес для всіх. І ми приймаємо це свідчення, тому що вона була першим свідком Воскресіння Ісуса. Її життя Христос змінив. Христос і далі сьогодні продовжує змінювати життя багатьох людей, кого Він кличе по імені, кого Він прикликає, кому Він хоче дати нове життя. Брати і сестри, коли б Христос не зустрів її, коли б Христос не зустрів цю жінку, коли б не Христос взагалі, ця жінка і далі би жила у полоні демонів. Коли б Христос не покликав її, не назвав її імені, ця жінка і далі була би мертвою для Бога, вона б і далі загинула у своїх гріхах. Ця жінка і далі би страждала. Коли б Ісус не звільнив її, не дав би їй нового життя, не простив би її гріхи, вона би загинула. Але коли Ісус входить в життя людини, коли Ісус виганяє ту всю нечисть життя серця людини, коли Ісус називає когось своєю дитиною, така людина ніколи не випаде з рук Господніх. Така людина буде мати нове життя в присутності Божій. Наш Господь сьогодні, наш Господь Спаситель Ісус, Він і сьогодні також кличе кожну людину по імені. До кожного з нас Він звертається також по імені. І Він кличе до себе, Він хоче дати нове життя. Він кличе до кожного. Марія сьогодні. Він кличе Іване, Олександре, Сергію, Надя.
Ірино, Олексію, наш Господь воскрешає і сьогодні. Кожного Він кличе і кожному хоче дати нове життя. І хоче, щоб і ми йшли за Ним і звіщали про Нього. Хоче, щоб і ми йшли і звіщали про Його воскресіння, про те, що Він дає нове життя. Марія не могла мовчати. Марія до кінця свого життя була вдячна за те, що вона отримала в Ісусі Христі нове життя і Царство Боже. І Господь їй каже: іди учням, іди до братів моїх та їм розкажи. І вона йде і розказує. Наше завдання сьогодні також, як учнів Христових, як дітей, яких Господь покликав до спасіння, до нового життя, також йти і розповідати про те спасіння, яке Господь і нам дає. Наше завдання також іти і розповідати про життя вічне, яке ми можемо мати в Ісусі Христі. Бог нас покликав до нового життя, але Бог кличе також і інших через нас, через наше свідчення, через наше свідчення, яке ми можемо дати. Не треба проповіді читати людям, не треба розказувати Біблію там на пам'ять. Треба свідчити те, що як ми зустрілися з Христом, як Христос покликав нас, як Христос спас нас. Це люди хочуть чути, це людям потрібно чути. Бог хоче, щоб ми також звіщали про Нього. Звіщаємо, брати і сестри, тому що Він воскрес, Він не мертвий, Він живий, Він дає нове життя. Він дав нове життя Марії, Він дав нове життя багатьом з вас. Він може дати нове життя багатьом людям, які сьогодні страждають в гріхах, які сьогодні знаходяться в владі демонів, у владі демонів. Хоча нібито нормальні, нібито поводяться нормально, але, на жаль, багато людей сьогодні не знає спасіння і не має цього спасіння. Звіщаємо їм, тому що Христос і їх може спасати, їм може дарувати нове життя, але нам наше завдання свідчити їм і розповідати про спасіння в Ісусі Христі. Нехай Господь нам допоможе в цьому. Амінь.